Всім привіт! Зараз я вам розкажу про два простеньких проекти, які мають високий потенціал на роздачу хорошого аірдропу, і відпрацьовується це все без вкладень. Подобних відео на ютубі майже немає, тому можна і лайк за таке поставити, і підписатися. А ми починаємо. Перший проект PinAI, зібрав він 10 мільйонів інвестицій, що є непогано, але давайте подивимося на фондів цього проекту. І тут ми можемо побачити A16Z. Це є Tier 1 фонд, і завжди, коли він є в фондах, тоді ми звертаємо увагу на цей проект. Ну і як ви думаєте, що ми будемо робити? Тапати. Але не спішіть переключати це відео. Всі минулі тапалки з хорошими фондами і інвестиціями роздали по 500, по 1500 доларів на аккаунт. І зараз я говорю про Вану і качку. Виглядає сама тапалка вирвеглазно, але що поробиш? Вана теж виглядала з не найкращим дизайном і виглядала навіть гірше, ніж ця тапалка, але змогла роздати по 1500, по 1000 доларів на аккаунт. Що тут потрібно робити? Спочатку ми заходимо і забираємо ці монетки, які в нас появляються на головному екрані. Ну але головним це буде підключити всі соціальні мережі до самої апки. І як ми можемо побачити, тут їх поки що 4, але в майбутньому їх буде набагато більше. І також проклікати всі завдання, і ще тут можна також запрошувати рефералів, за яких також дають немало поінтів. Тому не забуваємо наганяти рефералів, і буде вам щастя. Думаю, що проект може добре нас нагодувати. В фондах у нас A16Z і за спиною 10 мільйонів інвестицій. Так, це тапалка, але нам потрібно це прийняти і почати її відпрацьовувати. Другий проект Midas. Проект зібрав 13 мільйонів 750 тисяч інвестицій, і в фондах у нас Coinbase, Tier 1 фонд, і також Framework, Tier 2 фонд. І також на крипторанку у них є підтверджений airdrop. І ви скажете, а що тут потрібно робити? Я вам відповім, тут також потрібно тапати. Так, це тапалка. Я, як і ви, досить до них скептично настроєний, тому що вони роздають поганий дроп, але я вам скажу так, роздають поганий дроп лише ті тапалки, які не мають фундаменталу і інвесту за спиною, як той же ж NotPixel, MMH і Cats. Що ж потрібно робити в самій тапалці? Заходимо в неї і нажимаємо Start Tapping і б'єте по каменю. Всі свої попитки я вже потратив, але кожен день вони поновлюються. І також виконуємо всі завдання, яких поки небагато. І найбільше тут будуть рішати реферали, за яких тут доволі непогано сипить поінтів GM, які в майбутньому конвертуються в токени проекту. І щоб не пролетіти з дропом, не забуваємо підключити гаманець TON. Зараз є лише дві тапалки, які мають хороший фундаментал і інвест за спиною. Це якраз PinAI і Midas. Раніше ще була Вана, але вона роздала неймовірно крутий airdrop, який можуть повторити PinAI і Midas. Два проекти є максимально простими і легкими для мультиакінгу. Надіюся, був вам корисний, і не забувайте писати коментарі і ставити лайки. І також підписуватися на мій телеграм-канал, в якому я залишу ссылки на ці два проекти. Раджу не скіпати ці два проекти, щоб в майбутньому не ловити фому. І також дякую вам за перегляд цього відео. Зустрінемося в наступному відеоролику.